Днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання і в велелепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться.
Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди камені, дадять глас. Напаяє гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванстії, їх же єси насадил, насадил там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тим, і гори високі, а єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена, сонце позна запад свой. Положили си тьму і бисть нощ, вони же пройдуться звірі дубравнії, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і во ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, все премудростію сотворил єси, і ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і прос- і пространное, тамо гади, їх же ність числа животная малая со великими, тамо корабли приплавають. Змій сей його же создали си ругатися йому, всяко тобі чають дати пищу йому благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возметуться, отимеши дух їх і іщезнут, і оперсть свою возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буди слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бисть нощ. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростію сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Священній мирі спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі, сем з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенском архиереї нашем Франциске Папі Римським, боголюбивом преосвященном єпископі нашем Кире Теодорі, Боголюбим єпископі нашим Корнилії, чесним пресвітерству Христі диаконству, всем прищі люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимім народі нашому, придержащих властих наших і всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні віри, живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворенні воздуху, изобилии плодов земных и времени мирного, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
А избавитися нам от всякої скорби, гніви и нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Блажен муж, алілуя, і же не йде на совіт нечестивих, алілуя, алілуя. Яко вість Господь путь праведних і путь нечестивих погибнет, алілуя, алілуя, алілуя. Работайте Господеві со страхом і радуйтеся йому со трепетом, алілуя, алілуя, алілуя. Блажени всі надіющіся на ня, алілуя, алілуя, алілуя. Воскресни, Господи, спаси м'я, Боже мой, алілуя, алілуя, алілуя. Господнє спасення і на людях Твоїх благословення Твоє, алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, алілуя. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
І паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех со человеки делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажи мя праведною милостию и обличи мя, елей же грешнаго, да не намастит главы моея. Яко ще молитва моя во благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Паду во мрежу свою грешницы, един аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моему, Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и последях, и не бе знаяй мене. Погибе бегство мое, не забывая душу мою, воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Низведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Иже по достоянию зван был Пантелеймон, егда человеколюбное всем простерл еси душ попечение, и телес исцеление показуя, тогда тезоименным званием обогатился еси, добродетели воздаяния и благочестия возмездие, мучениче обрет, венценосец и непобедим воин явся Христа Бога нашего, Его же моли спасти и просветити души наша.
Родители воздаяние возмездие, мучениче обрет, наша. Имени ради Твоего потерпех Тя, Господи, и потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Иже от невещественных источник Спасителя, божественных исцелений присно благодать почерпая, и богатно изливая, и подавая приступающим ко Тебе всеблаженне, всех славное Твое и всесвященное, и светоносное торжество, верно совершающих, благодатию божественною сих озари, богоподобным помазан именованием, яви и благостию, ей же моли всем дароватися поющим.
Источник Спасителя, Божественный исцеление изливая, все славное благодать
Тя. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Муками многими искусися, Твоя ныне огнепальная любовь, кое же сущему желанию, морем и огнем завистно борим, тим же злоначального испроверг живоносное действо утешителя, яви прият богатодательное, ею же и жива преславно умершаго, Богомудре показал еси, и различная исцеления соделал еси преблаженне.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля во все беззаконие Его.
Безмездно благодать даєши чоловіком, Пантелеймоне мучениче славне, и духи отгониши призыванием Христовым, и сліпим видіти даруєши, яко того угодник искренний, но моли врачу всеблаженне, даровати миру мир твердь, и тя любящим велию милость. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє. Матере благочестивия возжелал еси віру, Отчее исправил еси нечестие, Ермолая бо утвердся учении, сим и крещение совершил еси, Пантелеймоне мучениче славне, милостивого Бога недугующих врачу, и страстей отгонителю, моли избавитися от напастей вірою, творящим пречестную пам'ять Твою.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Отринул еси прелесть Отца всеславне, и словеса матерня смысленно прием, паче злата плод принесли еси по Господню гласу, и врач изряден явился еси, Пантелеймоне мучениче славне, шествуя же благодати путем, обрел еси лежаща низу младенца, ехидною угрызена, и ко Богу молитву сотворив и прилежно помолився, абие отрока воскресил еси, и зверя растерзал еси, тим же поминай нас вірою творящих Твою пам'ять, яко да обряще милость во день судний.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, возсия днесь честная память безсребреника.
Безсребреника, вірно я созиваючи на трапезу тайною, и ко торжеству празднственному водящи празднолюбных составления, наста бо ныне нам чудодейственный врач, недуги всім исціляяй, Пантелеймон твердий страдалець,
Недуги всім ісціляяй, Пантелеймон твердий страдалець, і молиться приліжно Господеві, спастися душам нашим.
спасися і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Цар Небесний за чоловіколюбіє на землі явися, і со чоловіки поживе, от Діви бо чистая плоть приємий, і із нея прошедий совосприятиєм, един єсин сугуб естеством, но не іпостасію, тим же совершенна того Бога, і совершенна чоловіка воістину проповідающе, ісповідуєм Христа Бога нашого, Його же моли мати безневісная, помилуватися душам нашим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньми.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя.
Ізми м'я от враг моїх, Боже, і от восстающих на мя, избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, і милость Твоя предварит мя.
Рцем си Отце души, Отце помишлення наше рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отець наш, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем, Кир Теодорій, боголюбим єпископі нашим кир Нилі, о служащих і послуживших в святім храмі, самі отцях наших духовних і всіх Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, придержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Твоей великие богатые милости, за творящих нам милостыню за все православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечірньої молитви нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всего совершенна, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славну владичцю нашу, Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мучениці Твої, Господи, забиша житейськая, не брекше о мученні їх, будущия ради жизни, то я наслідниці явишася, тим же і со ангели радуються, тих молитвами даруй людям Твоїм велию милость. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, сі, яко очі раб в руку Господі своїх, Яко очи рабыни во руку Госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ным. Ра, безсмертна сущи душе моя, волнами житейскими не покривайся, но возникни вопиюще ко своєму благодателю: Боже, очисти м'я і спаси м'я. Мучениці Господні, молите Бога нашого, і іспросите душам нашим множество щедрот і очищення многих прегрішений. Молим ви. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко исполнихом, яко помногу исполнихомся уничижения, найпаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Мучениці Христові непобідимії, побідивши лесть силою кресною, восприясте благодать вічния жизни, мучителей прещення не убоявшися, муками ураняєми веселистеся, і нині крови ваша биша исцеления душам нашим, молите спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Матернеє возлюбив благочестіє, от чим же безбожієм возгнушався, врачу душ воїн бив, врачебні себе наказал єси, і божественною благодатію во обоїх благоіскусен, страстей всегубитель, і душ врач показався єси, но якоже во страданні їх твердоє, і во молитвах присно пребывательно стяжав, Пантелеймоне мучениче, мучениче Христов, приліжно моли спастися душам нашим. І нині присно, і во віки віков. Амінь. Владичице, прийми мольби раб Твоїх, і избави нас от всякія нужди і печали.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Звание свыше от врачевския хитрости, прием славне учением священного Ермолая, матере твоея благочестивую віру возлюбил еси, за ню же радуяся пострадав доблественно, приял еси благодать недуги исціляти, тим і наша недуги ісціли, яко да чтим твою хвалами пам'ять, великомуче, великомучениче Пантелеймоне. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Іже нас ради рождейся от діви, і розп'ятіє претерпів благий, і спровергий смертію смерть, і воскресеніє явле яко Бог. Не презри, яже создал єси рукою Твоєю, яви человіколюбіє Твоє милостиве. Прийми рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ни, і спаси, спаси наш люди отчаянные.
Премудрость. Сей благословен Христос Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, католическую віру во віки віков.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Бога слава рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, святого великомученика Пантелеймона, його же днес праздник світло совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіко.